Привіт! Ви на каналі Слон Квіз, і сьогодні ми перевіримо, наскільки добре ви знаєте свій організм. Деякі запитання будуть простими, а інші можуть перетворитися на справжнє випробовування. Але головне, навіть якщо ви не знали відповіді, то після цього відео ви точно запам'ятаєте їх назавжди. А зараз поїхали! Який вітамін виробляється в шкірі під впливом сонячного світла? Вітамін А, вітамін С чи вітамін Д? Вітамін Д. Скільки кісток має доросла людина? двісті шість, триста два чи триста шістдесят чотири? двісті шість. Яка частина мозку відповідає за координацію рухів? Гіпоталамус, мозочок чи кора головного мозку? Мозочок. Який м'яз вважається найсильнішим у тілі? Жувальний, язик чи дельтоподібний? Жувальний. Де відбувається основне всмоктування поживних речовин? Шлунок, товста кишка чи тонка кишка? Тонка кишка. Як називається найбільша артерія у тілі? Легенева, каротидна чи аорта? Аорта. Яка кістка захищає мозок? Череп, хребет чи тазові кістки? Череп. Що з наведеного не є функцією печінки? Детоксикація крові, вироблення інсуліну чи синтез білків? Вироблення інсуліну. Яка частина мозку контролює дихання та серцебиття? Мозочок, стовбур мозку чи кора? Стовбур мозку. Скільки зубів у дорослої людини з повним набором, включаючи зуби мудрості? двадцять вісім, тридцять чи тридцять два? тридцять два. Яка основна функція еритроцитів? Транспорт кисню, боротьба з інфекціями чи вироблення антитіл?
Транспорт кисню. Який з цих суглобів є найбільшим? Ліктьовий, колінний чи гомілковостопний? Колінний. Що є основним структурним компонентом нігтів і волосся? Гемоглобін, еластин чи кератин? Кератин. Які м'язи у тілі людини є найшвидшими? Серце, м'язи ніг чи очні м'язи? Очні м'язи. Скільки літрів крові приблизно у дорослої людини? три-чотири, п'ять-шість чи сім-вісім? п'ять-шість. Печінка може повністю регенерувати себе, навіть якщо залишилося лише двадцять п'ять відсотків її початкової маси. Правда чи брехня? Це правда, печінка може відновлюватися після значних пошкоджень. Кістки легші за сталь, але міцніші за неї. Правда чи брехня? Це правда, кісткова тканина має високу міцність при відносно невеликій вазі. Волосся є повністю неживим, правда чи брехня? Це брехня. Жива частина волосся знаходиться під шкірою. Відбитки пальців у людини змінюються кожні сім років, правда чи брехня? Це брехня. Відбитки пальців залишаються незмінними протягом усього життя. Мозок не має больових рецепторів, правда чи брехня? Це правда. Мозок має нервові клітини, але конкретно больових рецепторів у його тканинах немає. Яка частина ока відповідає за сприйняття кольору? Колбочки, зіниця чи кришталик? Колбочки. Який відділ хребта складається з семи хребців – грудний, шийний чи поперековий? Шийний. Яка частина нейрона передає імпульси від тіла клітини до інших нейронів? Ядро, синапс чи аксон?
Аксон. Яка основна функція нирок у людському організмі? Очищення крові від токсинів, вироблення гормонів чи вироблення еритроцитів? Очищення крові від токсинів. Що з наведеного не є частиною серця, шлуночок, нирки чи передсердя? Нирки. Яка найтвердіша тканина в людському організмі? Кісткова тканина, емаль зуба чи хрящ? Емаль зуба. Яка основна функція червоного кісткового мозку? Зберігання кальцію, накопичення жиру чи кровотворення? Кровотворення. Який основний цукор використовує організм для отримання енергії? Глюкоза, фруктоза чи сахароза? Глюкоза. Який гормон знижує рівень глюкози в крові? Кортизол, адреналін чи інсулін? Інсулін. Якщо ви тріскаєте кісточками пальців, то що насправді видає звук? Тертя кісток, скорочення м'язів чи лопання бульбашок газу? Лопання бульбашок газу. Що є найміцнішою кісткою в обличчі людини? Верхня щелепа, нижня щелепа чи носова кістка? Нижня щелепа. Який білок відповідає за транспортування кисню в еритроцитах? Колаген, кератин чи гемоглобін? Гемоглобін. Що є найдовшою клітиною в людському тілі? Нейрон, м'язова клітина чи клітина шкіри? Нейрон. Яка частина ока фокусує світло на сітківці? Райдужка, кришталик чи зіниця? Кришталик. Яка функція сечового міхура? Вироблення сечі, фільтрація крові чи зберігання сечі?
Зберігання сечі. Навіщо людина має брови? Вираження емоцій, захист очей чи функції немає? Захист очей. Який тип м'язів контролюється свідомим зусиллям? Скелетні м'язи, гладкі м'язи чи серцевий м'яз? Скелетні м'язи. Яка функція потових залоз? Захист від ультрафіолету, зігрівання тіла чи терморегуляція? Терморегуляція. У якому з цих органів відбувається руйнування еритроцитів? Селезінка, легені чи серце? Селезінка. Яка частина нервової системи відповідає за реакції «бийся» або «тікай»? Соматична, центральна чи симпатична? Симпатична. Це було останнє запитання на сьогодні. Сподобалось? Тоді тицяй лайк і підписуйся, щоб не пропустити наступну вікторину. Бувай!